Так, дубль два. Привіт всім. Я насправді не хочу піднімати цю тему, не хочу говорити на тему повернення до рідної мови, так, навіть не переходу до мови, тому що ця тема зараз така хайпова, гостра і викликає багато дискусій. Часто вони межують з такими дуже негативними емоціями, направленими <laughs> в діалозі один на одного. Я зовсім не прагну цього. Але я сама запропонувала таку тему в дописі на моєму каналі і побачила дуже великий відгук, побачила багато коментарів про те, що було б цікаво дізнатися, як це сталося зі мною, як це сталося з моєю родиною, як саме ми почали спілкуватися в побуті, в нашому житті і, і взагалі стали цілком стовідсотково україномовними. Тому я зараз спробую все ж таки говорити про себе, про свій особистий досвід, про те, як я це бачу, чому це для мене важливо. Ви можете зі мною не погоджуватись. Це не обов'язково насправді, щоб ви повністю, щоб ваші думки повністю співпадали з моїми. Тож я сподіваюся, ви напишете про це в коментарях. Максимально закликаю бути толерантними, так, бути розуміючими до історій, до життєвих історій інших людей. Тому що насправді, будьмо чесними, не всім довелося пройти такий складний шлях, комусь пощастило народитися в україномовній родині і в україномовному середовищі, в місті, в школі, в університеті, де всі навколо тебе спілкувалися українською мовою. Це справді такий щасливий квиток був, особливо в часи мого дитинства, моє, моєї юності, коли це все ще був совок, скажімо так, радянський, і ось цей дуже складний перехід, дев'яності роки. Тож комусь пощастило, комусь ні. Я не можу сказати, що я прям <laughs> дуже-дуже така ось нещасна і була в надскладних умовах. Скоріше за все, в мене було більше шансів, ніж, наприклад, у мешканців Сходу України чути українську мову, принаймні в Полта... Полтавському регіоні, в, в селі, в Полтавській області, звідки родом мій батько. Отже, давайте поступово все ж таки розповім свою історію. Представлю знову Гульбану Бібічева. Так, мене звуть Гульбану, тому що моя мама казашка, вона з Казахстану, причому з такого аулу, з села казахського на сході Казахстану. А мій тато, він з такої з центру України, з Полтавської області, як я сказала, теж з села Новосанжарського району.
Не питайте, як вони зустрілися. Але менше з тим, старша сестра мого тата жила і працювала в Алматі, мама моя там навчалась і теж працювала. Ось там, так як тато після армії приїхав там знайти роботу і працювати, він там зустрівся вже з моєю мамою. Так вони ось врешті створили родину, але переїхали і одружились вони вже в Україні. Вони не стали жити в Казахстані з різних причин, основна з яких була батьки, батько моєї мами був дес-, деспотичною особистістю, і він взагалі ніяк не прийняв українця в свою родину, тож вони мали їхати. Приїхали в село, прожили там десь, мабуть, з півроку, тому що народилася я вже в місті Комсомольськ Полтавської області. Зараз це Горішні Плавні. У зв'язку з декомунізацією було перейменовано моє рідне місто. Але менше з тим, моя мама на, на відріз відмовилася жити в селі чи зі свекрухою. Там були свої в них особливості. І коли вони переїхали в місто, місто було засноване комсомольцями, так, молодими людьми, які приїхали будувати комбінат. Ну, таких історій безліч на теренах України, теренах пострадянського простору, скажімо так, ну і в Україні також. Так ось місто, місто було засновано, скажімо так, на пустирі, хоча навколо були і села. Врешті, як, чому перейменували на Горішні Плавні? Тому що там було найближче село, так називалось колись, але під час будівництва міста його було, ну, знищено, можна так сказати. Ну, перестало воно існувати, як і багато інших населених пунктів невеличких. Знову ж таки, мова зараз не про це, а про те, що так як це були комсомольці, це були люди з переважно Росії, з інших республік радянських, і в них була міжнародна мова спілкування, що, е, <laughs> Боже, яка міжнародна? Так, це була імперська насправді мова, це була російська мова, і скрізь в кабінетах <laughs> чиновників, в лікарнях, школах, ну, навчальних закладах всі, всі, всі на сто відсотків спілкувалися лише російською мовою. Тож я зростала саме в такому ось оточенні. І хоча мій тато, мені здається, все життя розмовляв з акцентом російською мовою, бо він все ж таки зі своїми родичами і в селі він спілкувався українською, ну такою полтавською українською, звичайно, з домішками суржику. Але таку мову я чула з дитинства, коли приїжджала в село. Тож для мене це була ось така повноцінна українська мова. То коли він розмовляв з тим, з містянами, скажімо так, з керівни, з керівниками, з іншими людьми, з сусідами, які були росіяни там з, з Сибіру, він розмовляв ось такою недосконалою російською.
Отже, це історія мого народження. Ну і моя мама, звичайно, вона розмовляла російською, українською не знала взагалі, але прожила вже на даний момент більше сорока років, тож, принаймні, вона може говорити недосконало українською, читати, але, ну, розуміння стовідсотково є, але ось вона все одно ще в нас поки що <laughs> найтяжче їй дається цей ось перехід, бо для неї це реально перехід. А що було далі? В школі ми, в школі всі були, звичайно, російськомовні вчителі. В мене була, був урок української мови, літератури, але в мене була також російська література, російська мова в школі. І всі, всі предмети, звичайно, також. Тож в мене приводів говорити українською було мінімум. Після школи я вступила в університет радіоелектрон... радіоелектроніки в Харкові. Харків, схід України, де, звичайно, теж ніхто не говорив українською в університеті так точно. І хоча в нас була історія України єдиний предмет, на якому ми могли спілкуватись українською мовою. Все інше було викладання російською мовою. Це зараз я це кажу і сподіваюся, що це змінилося, коли я бачу різні історії про те, як студенти вимагають від своїх викладачів говорити українською. Я згадую, що, ну, що мені важко уявити, щоб в мої роки, там наприкінці дев'яностих, на початку двохтисячних, ми могли таке вимагати від своїх викладачів в університеті, ну це було б просто щось <laughs> нереальне. Але е, я насправді університет закінчила у дві тисячі четвертому році, але вже з травня місяця я переїхала в Київ. Власне, я до цього хотіла прийти, до цієї, до цього моменту, бо саме самоідентифікація моя як українки відбулася в дві тисячі четвертому році під час Помаранчевої революції. Так, я була її, ну, трохи учасницею, скажімо так. Так, я відвідувала мітинги, я ходила на Майдан, я всіляко підтримувала те, що відбувалося, ті всі події Помаранчевої революції. Я можу сказати, що я навіть потрапила в один з кліпів Океану Ельзи «Вставай, мила моя, вставай, більшого вимагай». Я, до речі, нещодавно намагалася гуглити, я просто там в Ютубі на заставці цього відео, я там в помаранчевому шалику стою на Майдані. Це такий в мене ледь не єдиний дос-, доказ того, що я була тоді на Майдані. Ось, але мова не про те. Хоча я завжди любила українську історію, з п'ятого класу ми її вивчали в школі. Ось, до речі, оце я, мабуть, трохи і прибрехала, бо історію України в нас наша вчителька, яку я дуже любила, Віра Іванівна, вона викладала українською мовою, що дуже дякую, і це логічно, що принаймні українську історію ми Історію України ми вчили українською мовою. Я, це був один з моїх улюблених предметів, хоча у мене був математичний клас, я, власне, тому і технічну освіту пішла здобувати, а ось право, історію я добре вчила, мені було цікаво, тож зналася непогано. Наскільки це можна було знати? В дев'яносто п'ятому році, здається, в мене бул-, почалася от історія України. Наскільки підручники в нас були на такому <laughs> туалетному папері практично надруковані, дуже дешеві, свіжі, скажімо так. І ось те, що ми там отримували, те я, власне, і вивчала. Згодом я, звичайно, читала багато інших книжок з історії України, в тому числі, ну і художньої літератури, українських класиків. Тож звідти брала свої знання про Україну і про, про нашу історію багатовікову. Е, але щодо самоідентифікації, я пам'ятаю дуже чітко, як для мене це ось відбулося вперше, коли я потрапила в потік людей. Я працювала на той момент на бульварі Лесі Українки. Якщо ви добре знаєте Київ, то розумієте, де це. Там знаходиться Це Ве Ка, Центр виборчком. І тоді, під час Помаранчевої революції, перший такий марш, мітинг почався саме з Це Ве Ка, тому що тоді оголосили не неправомірні, неправдиві результати виборів. Ну, якщо ви знаєте цю тему, то, мабуть, це для вас не новина. І я саме там працювала, у мене була обідня перерва, я приєдналася до цього мітингу напіввипадково, мабуть. Це не було щось таке суперусвідомлене з мого боку, але все одно мені, ну, було цікаво, мені перегукувалось те, що відбувалося. Я була проти там Януковича і то, тих, насправді, виборів, які були сфальшовані. Так, ось це мені найбільше. Тобто я не була за якусь особистість або постать. Звичайно, мені симпатизувало те, що Ющенко виступав за українізацію максимальну, так, але більше мене ось оця несправедливість обурювала. І я приєдналася до цього мітингу, і так в тому потоці людей, я пам'ятаю дуже гостро ці відчуття, єднання просто нереальне. Це було тоді зі мною вперше. Звичайно, це повторилося потім в дві тисячі тринадцятому році. Я це знову відчула, скажімо так, але тоді це було зі мною вперше. І я вперше відчула себе українкою ось так, повноцінно, стовідсотково, що я належу до цього народу, що це мій народ. Я от в цьому потоці людей, які були одної, однодумцями, так, я з ними пройшла так, по центру Києва до Майдану, і я пам'ятаю, що з обіду я десь на кілька годин запізнилася, але нас не дуже тоді за це сварили, бо в нас, здається, півофісу тоді <laughs> так само зробило, як і я. Це було дуже важко, мабуть, стояти осторонь, коли це відбувалося буквально під вікнами твого офісу.
Менше з тим. Але ось тоді, тоді це був перший такий переламний момент, коли я зрозуміла, що я українка, і українська мова, звичайно, це частина України, українського народу і мене. А, але я не почала говорити українською, я робила це, коли була така можливість. Вперше, ну, коли до мене зверталися, наприклад, українською мовою, я могла відповісти. І коли я приїжджала в село на якісь події урочисті в моїй такій родині, там, де родичі щось святкували, я з ними теж спілкувалася українською мовою. На що я пам'ятаю, дядя Юра там сидів <laughs> за столом, і якось я з ними говорила вже, ну, це наприкінці вечора, святкувань, просто отак всі сиділи. І він дивився на мене і так серед моїх родичів каже, чи вона язика вставила, чи що, що сталося? Тобто це був такий з його сторони комплімент для мене, що ось людина настільки змінилась, що чистою українською мовою може говорити. Так, і далі, ну, далі було все, все як завжди, нічого такого не відбувалося, аж поки в тринадцятому-чотирнадцятому році не стало очевидним, що, власне, ця ось ідентичність, ця українська складова, така важлива, як мова, це просто захист, захист від окупантів, від визнання тебе частиною того світу, чим я не хотіла бути, звичайно. Ще мушу зазначити, що ми мали друзів, і е, на весіллі у нас свідком був е, університетські друзі. В Харкові, до речі, в нашому університеті, в тому числі росіяни вчилися, приїжджали вчитися. Тож е, наш друг, колишній друг, той, що був свідком, він переїхав в Калінінград жити після університету буквально. Тобто на нашому весіллі у дві тисячі сьомому році він вже там, не знаю, п'ять-шість років жив, він вже, здається, громадянство російське там отримував в Калінінграді. А ми їздили до нього, у дві тисячі восьмому році ми їздили в Калінінград, літали з чоловіком до нього в гості. І в мене є окремі спогади про це місто. Скажімо так, коротко скажу, дуже сумні враження щодо міста і щодо росіян, які там мешкали. Менше з тим. А потім у нас є кум, який хрестив Семена, він за національністю армян, армянин і мешкає в, поблизу Туапсе, це Краснодарський край. Ми теж туди в дві тисячі восьмому році їздили. Оце в мене були такі мандрівки в Росію, скажімо так. І це було в дві тисячі восьмому році. Після того Ну, там, скажімо так, ми віддалялись, віддалялись, і хоча вони приїжджали в Україну, і, і друг з Калінінграду, і ці з Краснодарського краю. Після того, в тринадцятому році все визначилось конкретно, що вже нічого такого відбуватись не буде. Звичайно, ніякої Росії з нашого боку, і вони вже, мабуть, не ризикували їздити в Україну, я не знаю, там, ну, скоріше за все. Взагалі вони згодом, мені здається, почали так сильно боятися там Ф С Б чи ще чогось, що навіть перестали там з нами зідзвонюватись. Ну, врешті все визначилося. А після двадцять другого року просто. Дуже хочеться стримувати себе в тому, щоб не бажати їм смерті, каліцтв чи ще чогось. Ну, ненависть, вона така, вона дуже категорично впливає. Боже, мене кудись понесло, <laughs> я ж про мову розповідаю. Так. Я до того, що були ось такі доволі близькі зв'язки з тим потойбічним світом. Але чотирнадцятого року стало вже чітко зрозуміло, що треба визначатися. Ми все одно, в нас в сім'ї ми розмовляли російською мовою, діти, розуміючи те, що ми маємо переходити на українську, ми старалися робити поступові кроки. І зараз я кажу це для того, щоб ви розуміли, що це займало роки. Це не відбулося там в якийсь момент. І хоча ми ось, ну, коли люди зараз кажуть, що вони, ну, їм дуже важко переходити, я їх розумію, тому що просто в мене це почалось раніше. Це самоусвідомлення набагато раніше почалось, і все одно я не перейшла. У мене є друг, дуже близький друг, найкращий друг, так, волонтер, який зараз в Харкові мешкає, і він взагалі сам з Луганської області, а родичі з Брянська. І він, ну, в нього, по-перше, його місто під окупацією з чотирнадцятого року, але він ще в дві тисячі четвертому році, приїжджаючи навіть на Помаранчеву революцію до мене вже в Київ, він вже переходив на українську. Він тоді починав більше і більше говорити українською. І десь в ті... Він до тринадцятого року перейшов на українську мову. Тому і в нас теж, якщо його запитати, в нього це самоусвідомлення, воно теж почалося з дві тисячі четвертого року, але в нього воно якось більш прогресивно відбувалося. Він тоді мені радив, починаючи з тих років, радив українських музикантів і книжки. Жадана нарешті він мені дарував перші книжки. Тому від моєї такої українізації Олесь зіграв ось таку дуже важливу роль. Я до того, що в кожного відбувалося різне, етапи різні, в когось швидше, в когось повільніше, але менше з тим. Дітям книжки купувалися українською мовою. Ми максимально дивились український контент, максимально виключали російську мову, але не сто відсотків з нашого життя. Але намагалися це все викреслювати. Я, я вже кажу про чотирнадцятий рік. І ось в шістнадцятому році я почала свій канал, україномовний книжковий канал.
Читала я вже доволі давно українською мовою, теж уникала російських книжок, але потім якось з'явилась... А, і вела я вже з п'ятнадцятого року, я вже рік вела канал російською мовою, наш оцей сімейний канал BibichevBigFamily. А книжки, книжковий канал я <laughs> природньо почала вести українською мовою. Це теж такий дуже важливий етап, ну і це не те, що порада, але я розповідаю свій досвід. Так, я дуже багато читала, достатньо багато, багато на камеру говорила українською мовою. Це для мене був дуже великий такий experience, досвід, тому що, знову ж таки, я мало спілкувалася навколо себе в російськомовному Києві, не було в мене такої гострої необхідності говорити саме українською, але все одно в публічних місцях поступово-поступово я говорила українською. І, і хоча спочатку, коли до мене звертались російською, я відповідала російською, то потім я і від цієї практики відмовилась і вже завжди, ну, позиціонувала себе як україномовна. Дома ми продовжували говорити російською між чоловіком і мною. З дітьми я намагалась говорити українською, але все одно в нас ми все одно <laughs> рецидиви так були, ми все одно застосовували російську. А ось коли я почала свій канал книжковий, через приблизно півроку вже непогано в мене виходило, я навіть була там запрошена на різні події, і мені тоді, я пам'ятаю, запитали, у вас же ще один канал є, він російський, російською мовою. І мені, я тоді ще, ще ясніше оприявнила, що в мене такий когнитивний дисонанс вимальовується, говорити двома мовами на такому ресурсі, як YouTube, якось мені було вже це неприродньо, і я не розуміла, що відбувається. Потім я навіть тут, на цьому каналі, в мене було відео, де я не те, що запитувала, а констатувала факт, що все-таки вирішила переходити на українську мову і в родинному, сімейному каналі. В мене були там дописи людей, які мене дивились із Казахстану, ну, з Росії, з Казахстану, з інших європейських країн, які знали тільки російську мову, не українці, і вони, звичайно, були засмучені тим, що вони тепер не будуть розуміти. Я перед ними вибачалася, але нічого, ну, їм не могла натомість запропонувати, бо я вже визначила, що, що це буде так, що я не хочу використовувати російську мову в спілкуванні. Ми перейшли, канал перейшов на українську мову, і хоча в побуті ще у нас в сім'ї була російська присутня, все одно, так як я знімала відео, часто ми на, на камеру, чи не на камеру, а під час того, коли я влоги якісь знімала, то діти намагалися говорити українською, чоловік мій теж час від часу, але не було, для нього, в принципі, не було принципово, ніхто його не примушував це робити.
Дітей теж ніколи не примушували, не соромили, нічого такого їм не казали, щоб вони переходили на українську. Тим не менше, вони, ми їх максимально оточували українською мовою, книжками, я ж знову таки кажу, контентом, книжками, і намагалися про-, пропагувати, так, що бути україномовними, ми ж українці, ну і от вони, для них зараз це взагалі аксіома. Тому що коли вони говорять, ну там ми зустрічаємо зараз у Франції людей, які або чують російську мову, мої діти, вони кажуть, це Росі... ну, мама, там росіяни. Я спочатку я намагалась їм там щось сказати, а з чого ви взяли, що це росіяни, можливо, це українці. Ні, вони говорять російською мовою, ну, тобто для них це якби очевидні речі такі були. І згодом я вирішила, ну, до чорта, чому я маю цих людей вважати українцями чи сумніватися в їх приналежності? Якщо вони, ну, розмовляють російською, то як їх визначити українцями? Тож ми за, за, замовчувань, за замовченням зараз і діти мої, і я сприймаємо російську мову, коли її чуємо, то вважаємо, що це наші супостати вороги. А, так, на чому я зупинилася? Е, до, добре, отже, коли вже два канали були україномовними, ми переходили, я максимально говорила українською мовою, чоловік говорив російською, тож ми так між собою ще були російськомовні час від часу. А ось двадцять, двадцять другий рік, двадцять четвертого лютого, максимально, просто з двадцять четвертого лютого в нашій сім'ї більше ніхто не розмовляє російською мовою. Більше того, доволі агресивно, <laughs> ну не те, що агресивно, але мої діти просто, це мої найбільші бандерівці. Тому що якщо вони навіть чують одне, ну, русизм якийсь, вони кажуть, ти що, росіянка, ти що, росіянець? <laughs> Вони отак один одному кажуть, то в них, вони в мене прям мовна поліція. Мій, мої старші діти, ну, мій найстарший син, він, навчаючись в школі, спілкуючись, там дивився російськомовний контент до лютого двадцять другого року і говорив російською більше, мабуть, за інших дітей, і вони його часто виправляли і засмучували, сказали, мама, чого він російською розмовляє? Ось так от вони його трохи критикували, скажімо так, але і в нього зовсім ніяких проблем після лютого. На жаль, на жаль, що ось остаточний такий стовідсотковий перехід у нас все ж таки стався в нашій родині. У мене раніше, в кого, але от двадцять четвертого лютого просто стовідсотково стався і з моїм чоловіком в тому числі. Хоча йому було найскладніше, мабуть, бо він На відміну від мене, не мав села україномовного, і хоча він етнічно, <laughs> генетично він більше, можливо, українець, ніж я, бо я стовідсотково наполовину лише українка. А ось у нього родичі з Кубані, з тих країв, з Поволжя, як це називається, і багато родичів з українськими прізвищами. Тим не менше, його мама, я сподіваюся, моя свекров зараз на мене не образиться, але це такий факт, про який навіть в їх родині часто згадують, я його багато разів чула, що у школі, коли мого чоловіка вчителі на зборах батьківських соромили за те, що він українською чи не розмовляє, чи погані оцінки в нього з української мови були, то його мама виступила, сказала, що нащо йому та ваша мова, в нього язик, йому цього достатньо, і в нього, ну, тобто вона так взагалі дуже сильно була проти взагалі того вивчення української, не розуміючи, що нащо йому це взагалі. Тобто він ось в такому середовищі зростав, він взагалі-то з Павло... народжений в Волгограді в Росії, але з чотирирічного віку він вихов... виростав в Павлограді. Це як він, мій чоловік, я від нього вперше почула, що це називається Західний Донбас, цей регіон, так, там теж шахти вугільні є. І середовище стовідсотково теж російськомовне в нього було. Ніде він не чув тої мови, і в Харкові навчався, і дуже, чесно кажучи, він в дві тисячі четвертому році ми вже були друзями такими студентськими, університетськими скоріше. І ми дискутували, пам'ятаю, з ним на кухні довго. Він не підтримував помаранчевий цей рух, він наполягав, що з двох зол то Янукович краще, це я теж дуже добре пам'ятаю. Тобто він ось, ну, не розділяв далеко мої погляди в дві тисячі четвертому році. Ну, а вже в тринадцятому він вже був цілком і повністю зі мною, скажімо так, побратимом таким моїм в цьому прагненні. Але йому було, знову ж таки, найважче. Він найдовше з нас, мабуть, не послуговувався українською, хоча робив ці спроби. Він розумів, що це потрібно, але ось, знову ж таки, після лютого двадцять другого року взагалі більше ніяких питань. Ну, як відрізало. Немає більше питань, якою мовою розмовляти. Ось така в нас історія. Я не знаю, це був потік <laughs> свідомості, те, що я вам розказувала, без якогось плану, без того, щоб привести вас до якоїсь думки. Обіцяла просто поділитися своїм досвідом, як це було з нами. Можливо, щось забула. Тоді я або в коментарях допишу, або, можливо, ще раз зніму якесь відео, відповідаючи на ваші запитання. Я сподіваюся, все ж таки, що ви ділитиметесь своїм досвідом, як це у вас відбувалося.
І ми про це поговоримо або в коментарях, або в наступному відео, або, можливо, зробимо пряме, пряму трансляцію і там поспілкуємося в такому напівживому форматі. Добре, дякую. Е, Сподіваюся, вам було цікаво, тож, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь, пишіть коментарі. Дякую.